Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наш гість сьогодні Верховний архієпископ Емерит кардинал Любомир Гузар. Ваше блаженство, дякую, що ви до нас прийшли. Я, по-перше, вітаю вас з великодними святами.
Дуже дякую.
У мене до вас перше ж питання. Ви є одним з людей, які заснували ініціативу першого грудня. Скажіть, будь ласка, от я був на цьому круглому столі, який ви ініціювали, але в мене є таке відчуття, що люди, які заснували цей, цю ініціативу, вони трохи дуже далеко від молоді, від тих людей, які можуть змінити щось в цій країні. От як ви взагалі бачите цей діалог? Як ви взагалі бачите, як ви будете розмовляти з людьми мого віку або менше, для тих, хто зараз матеріальні цінності все ж таки вищі і вони важливіші в їхньому житті?
Бачите, перше, що я б бажав сказати, ініціативна група першого грудня <clears throat> ми не є творцями чого. Як знаєте, предстоятелі наших церков, вони е, звернулися до вірних своїх церков і до всіх людей доброї волі і запросили кількох нас, щоб ми, що так скажу, прийняли це їхнє, це їхнє звернення і на це реагували. Ми вислухали це їхнє звернення і прийняли його. І пізніше, тринадцятого грудня, ми видали декларацію, як ми хочемо, в який спосіб ми хочемо те, до чого нас кличуть предстоятелі церков, здійснювати. Отже, це не що ми щось створили. Ми прийняли. І хочемо оте, що ми прийняли, нас там було одинадцять осіб, що, щоби вон поширити це в нашому народі. Ми поставили питання, а що щодо молоді?
Так, як з нею розмовляти?
Я відразу би сказав таке, що молодь була, що так скажу, на першому плані у зверненні предстоятелів. Коли вони говорили, пояснювали нам своє звернення, вони дуже звернули увагу на те, що ми мусимо застановитись над тою наймолодш... над тим наймолодшим поколінням, для якого остаточно ми хочемо приготовити гідну державу. Отже, молодь була дуже-дуже на думці і тих, хто писав звернення, хто дав це перше звернення, цю ініціативу, що так скажу, але також і на нашому умі було дуже е, чітко і виразно, що мусимо зайнятися молоддю. Значить, поширити оте е, зрозуміння е, цінностей, на яких будується держава, поширити серед молоді. Бо ж вони є ті, які за тими цінностями, за тими принципами будуть жити.
А от скажіть, будь ласка,
Прошу.
так сталося, що ми в своєму житті, я як молода людина, бачу зовсім іншу картину. Я бачу, що людей, які зараз успішні, їх приводили до цього успіху, мається на увазі багатства, до влади, до якихось цінностей матеріальних, приводили не ті принципи, про які ви кажете. Це люди, які йшли через кримінал, через політичні якісь інтриги. І, можливо, я б хотів дочути вас, почути, але в мене перед очима інший приклад. От що б ви особисто сказали людині, як молодій, яка б вам прийшла і сказала: ваше блаженство, але я не можу так жити. Я не можу жити за цим принципом моралі, цінності, які ви проголошуєте, тому що я тоді не виживу. От що тоді робити?
Мені здається, що оцей успіх, про який ви говорите, дуже позірний. Дозвольте, я хочу так відкликатися до дуже-дуже авторитетного джерела, до слів Ісуса Христа, записані в Святому Письмі. Ісус Христос оповідає притчу своїм слухачам, в якій каже про людину, якій надзвичайно багато зародила земля. І він величезний має збір, такий великий, що не може його помістити у своїх там стодолах. І він каже, тепер Е, мушу збудувати нові, щоб все це помістити. А коли вже все це примістив, каже, душе моя, радій, бався, все буде гарно. І бачите, на це Ісус Христос каже, звертається до того багача, якому, який по-світськи здавав би неймовірно успішний, і каже до нього, безумний. Сильне слово з уст Ісуса. Безумний. Хіба ж ти не знаєш, що сьогодні вночі тебе вже не буде? І кому це все ти зробив? І каже Ісус, і так стається з людьми, які збирають скарби для себе, а не збирають, а не збирають скарби у Господі. Бачите, це є релігійне думання. Але мені здається, ми не сміємо і не повинні в ніякий спосіб виключувати релігійної науки із нашого думання, із нашого життя. Правда, сьогодні виглядає, що ті, хто має багато грошей, неймовірно успішні, мають мільйони, можуть робити, що хочуть, живуть в розкішних приміщеннях, їздять по цілому світі, но прямо не знають, що з собою зробити. Але мені здається, якби вони так трошки послухали слів Ісуса Христа, може би той неймовірний ентузіазм трохи був обмежений і трошки був би більш уміркований. Молодій людині добре, можна сказати, дивись, кілько він грошей має, що він може зробити. Подивіться на телебачення, які ідеали ми представляємо, бачимо на телебаченні, що нам представляють, хто є героєм. Молоді, сильні, багаті, які здорові, які можуть все робити, що хочуть, бо мають гроші. Але чи так воно в житті буває? Мені здається, що треба з молодими людьми говорити на розум. Вони не є дурні. Вони не є сліпі.
Вони також мають очі, мають розум, вміють критично думати. І мені здається, на це треба звернути увагу. Значить, ми не, не думаємо якийсь, знаєте, говорити про якийсь умовний світ. Молодим людям треба говорити про правдивий світ. І, власне, треба говорити не про ті проминаючі вартості. Безумний, нині ввечері, вночі вже тебе не буде. Кому ти це все лишив? Але треба говорити про тих людей, які, незважаючи навіть на велике терпіння, залишаються людьми. Бачите, ми маємо в нашому народі сьогодні людей, навіть в тій групі, ініціативній групі першого грудня маємо людей, які бували, які терпіли за свої переконання, які терпіли за оті духовні цінності, які навіть дуже-дуже терпіли. Ми маємо в нашому народі людей типу Стуса. Молодим людям треба про те говорити. Люди, які, незважаючи на те, що вони перетерпіли, залишились людьми. Ми мусимо поставити перед молодими ідеал, примір людей, які справді осягнули тривалий е, успіх. Не то, що сьогодні вночі вже може пропасти. Прийдуть злодії, прийдуть якісь рейдерство чи що, і все пропаде. Ми того є свідками направо і наліво. Але ті речі, які є направду тривалі, де, як каже сам Господь, ані злодій не, не забере, ані міль не з'їсть. Треба над тим застановлятися. І це треба нашим молодим людям представляти. Ми дуже хочемо це робити.
У мене, у мене до вас ще таке питання, якщо ми вже торкнулися грошей і влади. Я знаю, що ви як монах, як патріарх, ви не можете мати власність. Але в той же час я знаю, що дуже багато людей з церкв, і ми це бачимо на вулицях, їздять на дорогих машинах, живуть в дорогих квартирах. І ви знаєте навіть, що вас, вашого колеги Кирила є проблеми зараз в Москві з тим розкішем, яким живе. живе. От що робити з цим? І люди, які пропонують нам цінності, ідеали, самі живуть, ну, не зовсім по закону, навіть не по Божому, а навіть по, по людському закону.
Треба дивитись на ті приміри, які є автентичні. Як я кажу, люди не є дурні. Люди бачать, люди розуміють, люди вміють розпізнати. Люди вміють розпізнати слова і діла. І мені здається, що на це треба звернути увагу. Але треба перше всього звернути увагу не на зовнішні вартості, але на ту вартість, як мені найкраще бути людиною, а не тільки багачем.
Добре, от зараз я вибачаюсь за запитання, але все ж таки греко-католицька церква ще не висловила своє ставлення про те, що от в Києві має пройти парад сексуальних меншин. Я знаю, що ви якийсь час писали про це навіть, так, у вас був дискурс великий. От як ви ставитесь до цього питання? Має це місце бути в Києві, в столиці України, чи ні?
На мою, бачите, мені здається, тут треба підходити дуже по-людськи. Першу чого, значить, ми, ми все звертаємо до того гей-параду. Воно мало бути в Римі, в Бог зна в яких іншому місті. І не мов би це був вершок усього. Я, властиво, дуже дивуюся, що ті люди, гомосексуалісти, що вони до того беруть, що не... їм здається, що це дасть їм якісь особливі права. Вони є люди. Люди, ми мусимо мати для них співчуття. Це є люди, які, яких можливості дуже обмежені. Вони не можуть створити родини. Вони можуть десь взяти якусь дитину, але вони дитини народити не можуть. Вони то є люди нещасливі. І ми треба мати це на увазі. Вони є, ми їх не, ми їх, так би сказати, не можемо сказати, і ми хочемо, щоб їх не було. Ну вони є. Чому Господь Бог це допускає? Ми не знаємо остаточної відповіді, але ми знаємо, що вони є. І це є люди. Люди, які мають душу, які є людьми. І ми повинні до них ставитися з пошаною, маючи це співчуття для особливих проблем, в яких вони живуть і знаходяться. Але з другої сторони, Мені здається, що такі вибрики, такі показухи, десь робити парад на вулиці міста, не мов би це була розв'язка проблем. Це не є розв'язка проблем. Ті бідні люди чомусь того не хочуть розуміти. Вони самі себе осмішують. Вони своє нещастя, свій особливий тягар роблять якимось таким немовби нереальним. Замість, щоб поводитися так, як всі інші люди, беручи під увагу їхні особливі обставини. Кожен з нас, хто би ми не були, є, є обов'язаний Божим законом однаково, бо ми від Бога всі походимо. Вони також. Вони не можуть собі приписувати більше прав, інших прав, немов би вони були якимись надзвичайними громадянами.
У мене до вас
Вони є частиною того, тої дійсності. І тому мені здається, що, конкретно кажучи, мені здається, що та як в інших містах, так само і в Києві, наша міська влада повинна заборонити те, що, мені здається, є шкідливим. Шкідливим для усіх. Бо воно, що воно приносить? Воно нічого конкретно не дає ані тим бідним людям, гомосексуалістам, ані цілій громаді. Тут, мені здається, треба підходити до цього з великим вирозумінням, але також із, я би сказав, із певною, з таким певним розумом, певною второпністю, щоби не створювати ситуації, які нікому не служать, а тільки можуть наробити багато шуму і шкоди.
останнє питання до вас. Я це питав всіх представників першого грудня. Якщо б у вас була можливість один на один поспілкуватися з Віктором Януковичем, що б ви йому сказали? Що б ви хотіли, щоб він почув від вас?
Бачите, я ніколи з президентом не говорив. І я, значить, мені здається, було б, мені особисто було б дуже трудно говорити. Не тільки з президентом як особою, конкретною особою Віктором Федоровичем.
Тут я, я так дивлюся на цю ситуацію, цілу нашу, нашої влади і нашого громадянства. Мені здається, тут розходиться не що би я сказав, що би я такого дуже мудрого сказав. Проблема є, чи ми би могли направду спілкуватись з тими людьми, які сьогодні при владі. В чим є трудність? Чому я таке кажу? Бо трудність є така, що ми маємо, є, є люди, є громадянство, в якому є група, яка має одну, чи хоче мати щонайменше, хоче мати цінності, нормативні цінності духовного характеру. То значить починати від засадничих духовних цінностей і тоді ціле життя ставити на це, на тому рівні. А друга група, я, бачите, я кажу об'єктивно, нікому нічого не закидаючи, бо це не є моє діло. Я би сказав, судити має Господь Бог. І я не приписую собі якогось, знаєте, що я маю право когось судити. Я тільки стверджую факт. Є група людей, для яких найбільшою цінністю є гріш. І вони відповідно до того поводяться. І мені здається, що розмова між такими двома групами є дуже трудна. Я би дуже бажав, щоб всі громадяни України могли один з одним говорити. Щоб ми в якийсь спосіб добилися до того, щоб ми наше громадянство будували, я думаю, громадянство в значенні поняття, будували на тих самих духовних вартостях. Духовні вартості не заперечують матеріальних вартостей, але вони є все ж таки починаються від духовних. Як довго не буде якогось приближення на рівні вартостей, всяка розмова, на мою думку, буде надзвичайно трудна. Я не знаю, може можна і сказати, я трошки сумніваюся, чи взагалі можлива. Доки не буде якогось зближення на чому, що так скажу, рівні. І це є ціла наша, нині, я б так скажу, нашим завданням, я вважаю, нашим спільним завданням є старатися встановити оті ос-, ті суттєві, основні духовні вартості, цінності, на підставі яких ми будемо могти говорити один з одним. Кожний з кожним. Тоді будемо йти вперед. Як довго будемо триматися, цілковито триматися, виключно триматися е, якихось інших цінностей, розмова, мені здається, майже неможлива.
Дякую вам дуже за те, що ви до нас прийшли. Ще раз вас вітаю з святами. До побачення вам.
Дуже дякую. Вітаю всіх слухачів. Бажаю всього найкращого з святим праздником, який, до якого тепер приготовляємось.
Дякую. До побачення. А з вами я прощаюсь до завтра, до вісімнадцятої тридцять. До побачення.